Відомий польський поет Адам Міцкевич влучно сказав: «Народна пісня – духовне обличчя нації». А ось українська народна мудрість говорить: «Легше тобі на душі стане, як пісня до твого серця загляне». Чим ці вислови взаємопов'язані і як вони стосуються теми цього відео, мерщій переглядати. Сьогодні ми поговоримо про унікальний пласт української культури – народнопісенну лірику. Це віршовано-музичні твори, призначені для співу, у яких передано емоційний стан, почуття та роздуми ліричних героїв чи героїнь. Споконвіків українці на весь світ славилися своєю любов'ю до пісень, майстерністю їх створювати та виконувати. І пісні супроводжували наших предків у радісні і сумні хвилини життя. Дослідники-фольклористи зафіксували близько п'ятисот тисяч українських народних композицій. У цьому відео ми поговоримо детальніше про те, як українці через музику та слова передавали емоції, історію та життя цілого народу, а саме про суспільно-побутові пісні. Суспільно означає, що вони пов'язані із життям і стосунками людей у суспільстві. Побутові – те, що стосуються побуту, загального укладу, повсякденних потреб. Отож, суспільно-побутові пісні, або інша назва соціально-побутові – це невеликі ліричні пісенні твори, у яких зображено різні аспекти суспільного життя, почуття і переживання представників певних соціальних груп. Про які ж соціальні групи йдеться? Про козаків, чумаків, кріпаків, наймитів, бурлак, людей без постійної роботи і сталого місця проживання, рекрутів, яких примусово забирали на довічну військову службу, солдатів, жовнірів, так називали солдатів австро-угорської армії, січових стрільців та вояків української повстанської армії. Відповідно до соціальних груп та мотивів їхньої лірики виокремлюють такі різновиди суспільно-побутових пісень: козацькі, чумацькі, кріпацькі, наймитські, бурлацькі, рекрутські, солдатські, жовнірські, стрілецькі, повстанські. Послухай куплет суспільно-побутової пісні та визнач її різновид.
Ой, на горі тиженці жнуть, ой, на горі тиженці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, козаки йдуть.
«Ой на горі та женці жнуть» – одна з найвідоміших козацьких пісень.
Ой, ішов чумак з Дона, гей, ішов чумак З Дону, як із Дону додому.
Ой, ішов чумак з Дону – це, звичайно, чумацька пісня.
Розпрощався стрілець із своєю ріднею, поїхав в далеку дорогу.
Розпрощався стрілець – це стрілецька пісня. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють. Жовнірська пісня «Ой, хмариться, туманиться», її друга відома назва «Шабелина». Гарна робота, спробуй ще.
Там під львівським замком старий дуб стояв. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав.
Там під львівським замком – це стрілецька пісня.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Лента за лентою – популярна повстанська пісня. Поговоримо про особливості суспільно-побутових пісень. Мотиви таких творів відображають суспільні обставини життя, проводи козака, чумака, наймита чи вояка, його перебування в нелегких умовах, а також передають настрій ліричних героїв, тугу за батьківщиною, сім'єю, переживання за долю близької людини, яка на чужині, оплакування смерті рідних тощо. Емоційність суспільно-побутових пісень увиразнюють образи-символи, як от дорога, степ, могила, пута, хрест, сльози, битва, стяг, тобто прапор та інші. Для суспільно-побутових пісень властиві простота і влучність народної мови, наявність фразеологізмів, покласти голову, здобувати світ, інколи діалектної лексики різних регіонів України, непривишна, чож. Часто в таких творах є пестливі слова дівчинонька, серденько, хорошенько. Нерідко трапляються нестягнені форми прикметників козацькая, срібнеє, гарячії. Суспільно-побутові пісні вирізняються і на рівні засобів образної мови. Для таких творів притаманні постійні епітети – кінь вороненький, широкий степ, битий шлях, червона калина.
Художній паралелізм «Той не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька та й за мною плаче». Гіпербола «То б ти переплила все чорне є море». Риторичні фігури «Ой, Боже ж мій Боже, в якій я неволі». Анафора «Іди, іди, синку, іди, не барися». Повтори «Гей, гей, чумаче, чумаче, чого зажурився?» Рефрени «Не плач, стара мати, син героєм став, не плач, стара мати, син героєм став». На рівні ритмомелодики та строфіки суспільно-побутовим ліричним творам притаманний народно-пісенний ритм, тобто однакова кількість складів у віршовому рядку незалежно від розміщення наголосів. Народно-пісенне римування, перехресне А Б А Б, суміжне А А Б Б чи кільцеве А Б Б А. Подвійна, а нерідко і потрійна рима, інколи трапляється внутрішня рима, а також народно-пісенна строфа. Найчастіше це двовірш або чотиривірш. Поглянь на фрагмент солдатської пісні «В суботу пізненько». Визнач особливості твору на рівні мови, художніх засобів, ритмомелодики та строфіки. Перевір себе. На рівні мови твору привертають увагу пестливі слова «пізненько», «раненько», «жалібненько». Із художніх засобів наявні образ-символ зозулі, протиставлення, метафора й анафора. Твору притаманний народнопісенний ритм. У кожному рядку по шість складів. У наведеному чотиривірші потрійне римування А, А, Б, А. Тож тепер, поглянувши ще раз на слова Адама Міцкевича та українську народну мудрість, ти розумієш, настільки ці вислови відображають особливості суспільно-побутових пісень. Адже кожна із них з одного боку демонструє духовне обличчя суспільства, його історію, а з іншого, як колись, так і тепер, стає розрадою для серця. Недарма чимало суспільно-побутових пісень зараз набувають нового звучання і популярності.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Запам'ятай, суспільно-побутові пісні або інша назва соціально-побутові – це невеликі ліричні пісенні твори, у яких зображено різні аспекти суспільного життя, почуття і переживання представників певних соціальних груп. Різновиди суспільно-побутових пісень – козацькі, чумацькі, кріпацькі, наймитські, бурлацькі, рекрутські, солдатські, жовнірські, стрілецькі, повстанські. Особливості таких творів – мотиви, проводи козака, чумака, наймита, вояка, перебування в нелегких умовах життя, туга за батьківщиною, сім'єю, переживання за долю близької людини, яка на чужині, оплакування смерті рідних. Образи-символи – дорога, степ, могила, пута, хрест, сльози.
битва, стяг. Для суспільно-побутових пісень властиві простота і влучність народної мови, фразеологізми, діалектна лексика, пестливі слова, нестягнені форми прикметників. Серед засобів образної мови переважають постійні епітети, художній паралелізм, гіпербола, риторичні фігури, анафора, повтори, рефрен. Суспільно-побутовим пісням властиві народнопісенні ритм, римування і строфа, подвійна, потрійна чи внутрішня рима. Став уподобайку, ділися із друзями, відкривай із нами пісенний світ укрліт.